В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Херсонський театр в Одесі покаже мюзикл для сімейного перегляду під назвою «Котигорошко проти вікінгів». Прем'єра відбудеться вже цієї неділі, 10 березня. Подробиці запитаємо в гостей. До нас завітали Ольга Курачова, керівник проєкту відновлення діяльності Херсонського театру імені Куліша, та Юлія Пивоварова, директорка, художня керівниця Одеського академічного українського музично-драматичного театру імені Василя Василька. Вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Вітаємо.
Вітаємо.
Давайте найперше, Олю, розкажіть, як народилася вистава під назвою «Котигорошко проти вікінгів»? Звідки взагалі така назва взялася?
Народилась з ідеї нашого режисера головного Сергія Павлюка, заслуженого діяча мистецтва України. В нього була ідея створити мюзикл в форматі мюзиклу це все. Ми вислухали, почули, написали грант, виграли гроші. На щастя, ми їх отримали. Дуже в такі стислі терміни все це вдалося зробити. І вже є готовий продукт. Ми їм пишаємося. Вдала вистава, гарний мюзикл для сімейного перегляду, веселий, розважальний, яскравий. Ну, цікава така робота вийшла.
Про що історія? Про кого вона?
Написала сценарій наша завідувача літературною частиною Альона Мовчан. І, в принципі, історія побудована на народній казці Котигорошка, але це вже, ну, це зовсім адаптована історія. Це треба дивитись в основі це віра в себе, в любов до України, дружба, стосунки, боротьба. Ну, це просто про все одночасно.
Юлія, як так сталося, що вистава буде на сцені українського театру?
Ну, а де вона мала б відбутися? Це лише у нас. Ну, по-перше, ми ще з 22-го року ми підписали з декількома театрами меморандуми про співпрацю. Один з таких театрів – це Херсонський театр імені Куліша, і це так само Миколаївський драматичний театр, з якими теж у нас підписані угоди. І вистава «Котигорошка», вона якраз створена зусиллями двох театрів – Миколаївського та Херсонського. Тому, звісно, вони їдуть до нас, ми їдемо до них, і це нормально. Я, до речі, хочу сказати, ви знаєте, напередодні Нового року, ну, як завжди, театри випускають дитячі казки, щось для сімейного перегляду. Це була теж така цікава для мене історія. По-перше, вийшло в Україні три вистави про Скруджа по Дікенсу. І, до речі, на прем'єрі однієї вистави я була якраз у місті Рівне. Мені дуже сподобалась яскрава постановка. І якнайменше те, що я знаю, це три вистави вийшло про Котигорошка. Це Херсонська Миколаївська вистава, це вистава в театрі в Івано-Франківську, і це вистава Котигорошко в театрі на лівому березі Дніпра у Києві. Можливо, ще десь вийшли, але я ну, просто те, що я не мала, ну, це неможливо було не побачити.
Популярна тема.
І якраз перед вихідом цих вистав якраз багато йшло спілкування. До речі, ми в той момент знаходились на фестивалі премії «Гра», спілкувалися з нашими колегами-театралами і ми якраз обговорювали виникнення зараз саме вистави «Котигорошко». І ну, це наша, це, скажімо так, це генетичний код нації, насправді. І дуже важливо, що ми зараз повертаємося до того нашого самого до такого глибинного, що в нас є. І, як на мене, ну, це таке важливе, ну, спостереження, ну, як на мене, важливо. Ми повертаємося до того Котигорошка, який виникає, як він живе, як його зраджують, тому що там і про зраду йде в цих казках про Котигорошка, багато і про зраду, і про віру, і про як людина може подолати ці всі негаразди, і навіть зраду, як цим впоратись. І мені здається, що саме зараз для нас, українців, це важлива історія, тому що і для наших дітей, тому що стрес, в якому ми всі знаходимося, біль, який ми відчуваємо кожен день, нам треба якимось чином навчитися всередини самого себе знаходити якісь сили, щоб йти далі, щоб жити далі. Ну, для мене це важливо, а тим більше, що це і музична історія, і яскрава історія. Навіть херсонці, може, вам теж так трошки розповім, навіть в нашому театрі нам не вистачило світла, і херсонці везуть трошечки свого світла, тому що в них вона зроблена так, ця вистава, що без цього світла не можна. Я думаю, що всі, хто завітають до театру, я впевнена, що отримують задоволення. І чудово, що це не лише гастролі, драматичні вистави. Херсонський театр до нас приїздив і буде приїжджати. І миколаївці в нас на сцені грали. Зараз ми домовляємося якраз теж з Ровенським театром про обмінні гастролі. Але важливо, що це не просто драматична вистава, а що це саме дитяча вистава.
Так.
Це важливо, тому що ну, зазвичай такого не роблять. А мені здається, що цікавий досвід буде і для наших одеситів, для наших маленьких глядачів прийти до театру та подивитись, як це інакше зроблено. Ну, у нас чудовий театр юного глядача. У нас теж, ну, в нашому театрі йде чудова вистава Пепі, яку діти теж люблять і ходять. А мені здається, що це саме буде дуже-дуже цікаво.
Давайте про категорію. Категорія 6+ – це мюзикл для сімейного перегляду. Можна приходити родинами. Чому саме така категорія і що побачать діти, чим їх зацікавити?
Чому 6+? Тому що, в принципі, коли вже вистава була готова, ми зрозуміли, що зовсім маленьким дітям це буде складно зрозуміти. Ну, там є такі речі, які ну, для них вони будуть незрозумілі.
Рано, так?
Але 6+ і безкінечність – це просто гарантовано. У мене дитина 14 років, і я в Миколаєві просто наполягла, щоб з друзями пішов подивитися виставу. І, знаєте, от їм сподобалось. Це найскладніша аудиторія – підлітки. І ну, це про щось вже говорить. Я дивилась, доросла людина, я сміялась, тому що режисер заклав там фішечки свої, десь такі цікаві моменти, ну, які дорослі сприймають дуже позитивно. Ну, це відпочинок, розвага і одночасно таке відчуття приналежності до української традиції, до культури, до чогось важливішого, такого, знаєте, значущого. Тому радимо 6+, просто супер буде.
Я думаю, якщо прийде 5 років, ми теж пустимо, ми теж пустимо.
Да, не страшно, да. Не страшно, так.
Хто грає Котигорошка? Розкажіть про головного героя.
Це молодий актор Миколаївського театру, який підтримав нашу ініціативу. Ми ж коли писали заявочку цю на грант, ми розраховували, мріяли, що це вже буде відбуватись в Херсоні. На жаль, це не сталося, тому завдяки Артему Свистуну, директору Миколаївського театру, нам вдалося в творчій співпраці зробити цю виставу. Актори у нас, акторський склад десь так ділиться 50% на 50%. І актор, який грає Котигорошка, це миколаївський хлопчик, хлопець. Дуже гармонійно він виглядає, дуже такий вдалий вибір нашого режисера був, тому так, миколаївець.
Про світло і не тільки. Ви сказали, що театр везе світло. Я так розумію, даєте не лише сцену, будуть і, можливо, якісь ваші декорації задіяні, так?
Ні, цього разу в цьому немає необхідності.
Чи розкажіть?
Вони
Самодостатні.
Да.
самодостатні, так. Але, звісно, ми допомагаємо, всі наші служби підготовлені. Ми вже домовились, коли завчасно приїде декорація, де ми її поставимо, коли ми будемо її розміщати на сцені. Звісно, ну, ми вже з херсонцями за цей час ми просто, ну, це театри, які працюють, ну, як би ми їм не допомагали, перша вистава, яку під час спочатку повномасштабного вторгнення зробив Херсонський театр, я побачила, що вони вже вийшли, зараз ця вистава буде їздити Україною. Що я мала зробити? Я зателефонувала Олександру Андрійовичу Книзі, директору, художньому керівнику Херсонського театру, сказала: Саша, ми на вас чекаємо. Тому що, як би ми один одному не допомагали, ну, нічого не відбувалося б далі. І наші актори, наші служби всі, вони добре знайомі з херсонцями. Тому, до речі, ми разом зробили відкриття і з фестивалем Мельпомена Таврії, я якраз на сцені нашого театру, і ми грали свої вистави, до нас завітали теж і Херсонський театр, і Івано-Франківська теж був на нашій сцені.
Київ.
Київ, так. Ми вже звикли, що ми всі разом, всі все,
Велика театральна родина.
один одного всі знають, всі розуміють. Наші служби всі готові, чекаємо, так що абсолютно спокійно відпрацюємо.
Розкажіть більше про декорації, акторів і костюми, що буде.
Ну, знаєте, це був такий виклик для нас, тому що ми це все робили дуже такі стислі терміни. Гроші дали пізно, але ми все встигли. У нас прямо у дворі театру, служби театру нашого херсонського робили під обстрілами ці декорації, потім везли їх в Миколаїв. Там десь ще дівчата шили по хатах ці костюми, збирали. Ну, це така, знаєте, праця, за яку, в принципі, ми пишаємося її. У нас це вдалося, це головне. А в яких умовах, це вже в минулому, це ми вже знаємо, це наша історія. Олександр Андрійович просто в нас, у нього талант мобілізувати сили всіх, хто є, і в нього це завжди, ну, завжди вдається. Декорація оригінальна, художники-постановники – це у нас Сергій та Наталка Радванецькі, такі відомі художники в Україні. Зробили дуже таку автентичну, цікаву, оригінальну і декорацію, і костюми. Це в такому, я б сказала, старослов'янському стилі ну, трошки зроблено, але адаптовано десь є сучасні елементи. Є оригінальна анімація, там також глядачі, які прийдуть на виставу, подивляться, вона Протягом вистави, і там як елемент художнього оформлення використовується, і там, як можна сказати, навіть мультики для дітей, але вони якось відображають те, що відбувається на сцені, або трішечки відкривають сенс. І, до речі, там є приховані якісь там моменти саме для дорослих. От дорослі там у цій анімації можуть багато чого побачити, те, що дитина не зрозуміє. Я думаю, що да, ну, вийшло, ну, досить, досить гарно все.
Я ще бачила, що дуже цікавий грим буде у акторів, теж нагадує такі лісові якісь мотиви.
Так.
Розкажіть про грим.
Лісові такі, до речі, також як відгук старослов'янських часів. Це, до речі, гример Миколаївського театру запропонував таку версію, дуже вдалу. Там головний герой, який лідер вікінгів, у нього мені дуже подобається наш заслужений артист Сергій Михайловський. В нього там просто на всю голову це все так стильно, класно розмальовано, так підкреслено. І у Волхвиня наша заслужена артистка України Тетяна Проворова грає, і в неї також, ну, це так більше по-жіночому. Нам, дівчатам, може сподобатись більше її образ, хлопчикам, чоловікам більш його образ. На всі смаки буде що подивитись.
Ну, це
Буде що порозглядати.
Да.
дуже, дуже стильно просто, скажімо так.
Так, так.
Вистава стильна, те, що я теж бачу, теж чекаю, тому що я ще виставу теж не бачила, але дуже-дуже стильно.
До речі, є інтерактивні моменти у нас, є спілкування з дітьми, і там задіяний реквізит, ну, як просто і в зал виходити, і діти приймають участь безпосередньо у дії вистави, і це також подобається дуже дітям.
Тобто актори будуть виходити в залу, так?
От я думаю, що це також якась така, знаєте, родзиночка вистави. І, ну, приємне спілкування, знаєте, коли вони всі там разом відповідають, там переживають за головного героя, хочуть йому допомогти. Ну, це, ну, точно не статично, вони просто всі на місці не сидять.
Так, ви зараз вже стільки всього розказали. Давайте скажемо, що вистава закінчиться хеппі-ендом.
Звичайно, звичайно, і не тільки хеппі-ендом, знаєте, таким почуттям радості, гордості. І, ну, я не знаю, ми всі там і поплакати буде, <laughs> якщо хтось, да.
Місце, так?
Давайте нагадаємо, коли буде вистава.
Да, так.
Нагадайте.
Вистава відбудеться в Одесі у неділю о 12 годині.
10 березня о 12 годині в Українському театрі імені Василька, який нас
До речі, теж для батьків це важливо, у нас поруч з театром знаходиться бомбосховище.
приймає.
Ми дотримуємося всіх норм безпеки. Можу вам сказати, у нас був досвід, ми працювали з Одеською дитячою кіношколою, і в нас на сцені були маленькі діти. Ми встигли вивести всіх, і глядачів зала дітей, і дітей зі сцени через 6 хвилин після того, як пролунала повітряна тривога, в театрі не було жодної людини. Всі знаходились в бомбосховищі. Воно для батьків це важливо.
Бомбосховище містке, воно вміщує усіх глядачів, які прийдуть на виставу, так?
Так. Ми продаємо квитки, обмежена кількість квитків зараз продається нашим театром. Це якраз пов'язано з умовами, які ми можемо скористатися бомбосховищем в Національній бібліотеці. Так що для батьків це важливо, я знаю про це.
Все відбувається організовано, так?
Так.
Мене цікавить,
Будемо надіятись, без тривог у нас буде.
Ну,
Дуже, дуже на це сподіваємось.
будемо сподіватися, так.
все може бути, але ми до цього всього готові.
Але є план Б.
Так.
Є, да.
Це супер. Хочу запитати про долю вистави. Що буде з Котигорошком далі? Я так розумію, це прем'єра, так?
Так.
Чи буде він включатися, можливо, на квітень, так? Або на літо, чи буде показуватись?
Ну, я думаю, що ми, звичайно, будемо намагатись зробити все, щоб вистава жила. Прем'єра відбулася в грудні. Ми вже зіграли з того часу у цьому році 3 вистави в Миколаєві. І вже на квітень вистава стоїть в Миколаєві. У нас є глядачі, які з Херсону приїжджають до Миколаєва, щоб подивитись наших акторів і цю виставу. Ми приймаємо, звичайно, безкоштовно, є місця для ВПО з Херсону. І, звичайно, я думаю, що ті зусилля, які були зроблені для цієї вистави, вони не будуть просто так поховані. І, можливо, ми ще якісь гроші знайдемо, щоб повести кудись цю виставу.
З Олександром Андрійовичем, книгою, директором, художнім керівником Херсонського театру ми якраз говорили.
Да.
Він нещодавно був в Одесі, якраз завітав до нас на прем'єру «Перевізника» нашої вистави. І ми говорили з Олександром Андрійовичем. Він така людина, що він шукає і знаходить. Він шукає, знайде гроші, і 100% я впевнена, що ця вистава приїде по багатьом містам нашої країни. Я просто впевнена в цьому, я думаю, що... Бо вона того варта.
Ми працюємо над цим.
Так, це буде абсолютно.
Афіша Василя Василька театру теж дуже заповнена і знаходиться місце для колег. Які плани на квітень? Чи, можливо, розкажіть ще про цей місяць?
На квітень, ну, у нас цього місяця я теж раджу всім, хто ще не був на прем'єрі вистави «Перевізник», завітати до театру. Це цікава історія. Ми повернули до Одеси нашу талановиту одеську драматургиню Ганну Яблонську. Це саме за її п'єсою поставлена ця вистава. Ми вже розпочали, от лише випустили прем'єру, ми вже розпочали роботу над новою виставою за Майенбургом «Камінь». Ставить Талановитий молодий режисер якраз з Херсону, Євгеній Різніченко. В нього, до речі, нещодавно вийшла прем'єра вистави «Молочайник» в Одеському ТЮГу. Теж раджу піти до наших колег, тому що я була на виставі, мені дуже сподобалося. Це дуже хороша, сильна вистава, міцні акторські роботи. Євгеній Резниченко вже розпочав, ну а завтра розпочинає роботу над новою виставою. Наша штатна режисерка Валерія Романкова, вона буде ставити сучасну українську казку, теж для сімейного перегляду «Місце для дракона». Прем'єра вистави «Камінь» у нас запланована на кінець квітня, а на початок червня, якраз до Дня захисту дітей, в нас відбудеться прем'єра теж вистави для сімейного перегляду, хоча ми там трошечки буде для старших дітей, тому що там такі теж більш-менш складні, ну такий текст адресований якраз скоріш для підлітків. Перевіряли на своїх дітях, читали. Маленькі не зовсім розуміють, хоча будемо теж адаптувати. Так що до нас, до театру теж ми запрошуємо. Ну і в нас йде постійний наш репертуар. Ми чекаємо на всіх. Ну, на виставу 1900 просто купити квитки не можна. І треба купувати за 2 тижні до цієї вистави. В день вистави майже ви не зможете купити. Вистава «Тіні забутих предків», вистава, яку поставив Іван Уривський, це була і зараз режисер, який чиє ім'я лунає по всій країні, чиї вистави просто вони продаються на там декілька місяців, декілька місяців уперед.
Спекулянтами.
Так, проблема, яку він зробив театру імені Івана Франка в Києві, величезну проблему, це можна сміятися, але це проблема. Його квитки, насправді, вони продаються, перекупують, і в них величезна проблема – підроблені квитки. Це правда, це вистава «Конотопська відьма», яка просто, вона немає квитків і все. І все. А от вистава, якраз дипломна робота Івана Уривського, ми її зберегли, «Тіні забутих предків». На цій виставі свого часу була присутня пані Лариса Кадочникова, яка грала Маричку у фільмі Параджанова «Тіні забутих предків». І вона сказала, що ця вистава гідна самого Параджанова. Це слова, пряма мова Лариси Кадочникової. Так само у нас іде і «Карпатський вестерн», і «В неділю рано зілля копала», і «Неаполітанські пристрасті», і «Приречені танцювати». В виставах багато пластики, багато пісень. Наші дівчата та хлопці, вони співають вживу неймовірно. Грає наш джазовий бенд під керівництвом Вадима Басараба. До речі, одесити теж вже знають, що у нас в театрі відбуваються концерти в грецької залі при свічках. Так, вже один концерт відбувся, наступний концерт буде 8 березня. Так що, якщо хтось не знає, куди повести свою чарівну, красиву жінку, от, ще там я знаю, що трошечки-трошечки залишилося квиточків, можна прийти якраз і почути чудовий джаз при свічках. Так що на будь-який смак у нас є наші вистави. Так що приходьте, дивіться, просто глядачі стежать за репертуарами, ми чекаємо.
Ну і в українського театру дуже активні соцмережі, там можна знайти будь-яку інформацію.
Даємо.
Ольго, ви представляєте проєкт відновлення діяльності Херсонського театру. Які у вас задачі, я так розумію, стикаєтеся з неймовірними викликами? Розкажіть.
А мої задачі зробити максимум для того, щоб діяльність театру була можлива. Ну, це перш за все пошук донорів, пошук фінансів, співпраця з ними, запуск нових проєктів і так далі. Ну, от, на щастя, цей проєкт, не всі проєкти, які ми запускаємо, звичайно, знаходять там десь інтерес, але от, на щастя, саме цей проєкт, про який ми кажемо, вийшов, і я дуже цьому рада, чесно. Це, ну, наша там спільна командна робота, і ми це змогли, і вистава існує, і актори мають змогу, актори і технічні працівники мають змогу робити свою роботу, розумієте? Ну, тому що для них це дуже важливо, і вони це роблять на великій сцені, не в артхабі, не в укритті десь, а, ну, і, ну, це якась їх і така особиста, мабуть, підтримка, я так думаю, що, ну, і ми стипендії знаходимо для них, там була можливість їм їх трішечки підтримати фінансово завдяки там іншим донорам. Тому от і в цьому напрямку і працюємо.
Що зараз з театром в Херсоні? В якому він стані?
Театр, я, ну, почну як будівля, театр постраждав з деяких, ну, з обох боків були прильоти, загалом десь біля 100 вікон немає, все це заколочено фанерою, ДСП.
Але кожний тиждень десь 3-4 заходи відбуваються в секретному місці. Херсонці знають, це все ми засекречуємо. І вистави, і концертні програми, і поетичні вечори, і навіть там винні дегустації проводимо. Для дітей ми провели дуже такий масовий для нас захід. Прийняли біля 1500 дітей в грудні. Була така у нас приймальня різдвяного чарівника спільно з благодійним фондом «Крила». І також працюємо, знаєте, коли люди спускаються к нам в це приміщення, вони всі просто в захваті. Десь з війни ти приходиш у свято, у реальність, яка може тебе трошечки відволікти. І бачите, робимо нові вистави, і гастролюємо, і завдяки друзям, завдяки от безпосередньо українському театру, і дякуємо, дуже вдячні Юлії Анатоліївні, тому що це друзі Миколаїв, Одеса, Київ. Тут тільки що була вистава «Позивний Горобчик» в Києві з гастролями. Ну, працюємо і сподіваємось на краще.
Театр живе.
Сподіваємось на звільнення.
Театр живе і розвивається.
Да.
А ще я зараз згадала слова Олександра Андрійовича, який був минулого тижня у нас. Він каже, Херсон завжди називали містом сонця. І ну, насправді дуже сонячне, красиве місто. І він каже, зараз оці вибиті вікна всі повністю, але вони закриті якраз фанерою. Він каже, ти розумієш, от їдеш містом, і от тут вона така жовтенька фанера, нібито світло. Ти розумієш, це місто сонця, яким Херсон не залишається. Ну, попри все. Попри все, місто є, місто існує, місто живе. Я знаю, що 14 лютого там якраз прильоти були чергові, дуже-дуже дуже сильні.
Да, да.
І Саша мені каже, а ти розумієш, а вони прийшли до театру. Я кажу, там треба буде переносити, там що. Та ні, люди йдуть, ні, все, люди прийшли. Тому що ну, ми всі, я вже говорила, і зараз повторюся, ми всі воюємо, ми всі переносимо всі ці важкі ситуації заради життя. Все, що відбувається, заради життя. І вистава «Котигорошка» – це теж заради життя, про життя. І
Да, вона дуже життєстверджуюча.
нам обов'язково, обов'язково треба ходити і до театрів. І знову згадаю той самий феномен, який розпочав Іван Уривський в Києві. Зараз просто переаншлаги по театрах. І люди йдуть, тому що Це не просто розважатися, там, стрибати. Це все абсолютно, я сприймаю, ну, життя, воно продовжується. Але люди йдуть для того, щоб перемкнути себе, для того, щоб навіть вистрибнути з тієї парадигми, в якої ми знаходимося, і просто трошечки перемкнути себе не на погане щось, не на якусь дурницю, а ти пропускаєш через себе виставу, пропускаєш гру акторську, думки, і ти виходиш і трошечки ти і себе переосмислюєш якимось чином. І, ну, це допомагає.
То вже цієї неділі, 10 березня, Котигорошко проти вікінгів в Українському театрі.
Так.
Запросіть усіх.
Запрошуємо з радістю на наш мюзикл для сімейного перегляду «Котигорошко проти вікінгів», спільний проєкт Херсонського і Миколаївського театру. Приходьте за гарним настроєм, за враженням і за таким класним спільним проведенням часу сімейним, що також дуже важливо.
То поспішайте, квиточки ще є і вже є, так що купуйте і беріть діточок і відвідайте цей захід разом. Я вам дуже дякую за розмову. Ольга Курачова, Юлія Пивоварова були цієї години.
Дякуємо.
Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.